Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя, і сьогодні в нас на огляді ексклюзивний варіант, який ми привезли вперше за всю історію роботи. Причина покупки даного автомобіля привозу з-за кордону не в цілях заробітку, а в цілях емоції. Купешний двохдверний, класний гольф, звичайно ж, з мотором один і шість M P I B S E дві тисячі дев'ятого року випуска. Автомобіль весь в рідній фарбі, на шикарних легкосплавних дисках. Є повне відео детальне, як ми цей автомобіль купляли, готували. Ми під нього спеціально придбали дані диски з гумою в Німеччині. Він приїхав на желізних. Автомобіль ефектний, і я метр вісімдесят, сто три кілограма вагою кайфую від їзди на даний автомобіль. Мені настільки зручно в нього сідати, стільки зру-, місця, так класно складається сидіння, тут на чотирьох їсти їхати теж без проблем. Молодіжне авто або авто для жінки, як перше, яке дуже ефектне, ярке, недороге в обслуговуванні, по кузову ніяких зауважень немає. Автомобіль після якісного детейлінгу, зеркало кузов, салон чистесенький, пахне клубничкою. Тому класний, ефектний, в'юркий автомобіль, як я його називаю, називаю. Дуже зручний як і для траси, так і для міста. Дорогу на даних дисках тримає класно, гума літня, зауважень ні технічних, ні візуальних немає. двісті сім тисяч заявленого пробігу, є техогляди. Прям автомобіль емоція. Просто придбали, бо він нам дуже сильно сподобався, як візуально, так і технічно, так і по салону. Класне авто, надіюсь, дуже швидко знайде свого нового власника, так як дуже достойний варіант. В Україні зараз у продажу аналогів немає жодного автомобіля. Переваги: зручна посадка, один і шість M P I, недорогий в обслуговуванні, класний зовнішній вигляд, практичний для паркування. І так, розглянемо детально стан кузова, лакофарбового покриття, стан салону, оптика вся рідна, капот не висічений. Це вже шосте покоління, гольф, чистий дев'ятий рік. Прям хочеться його знімати і показувати, бо автомобіль достойний. Перейдемо до перевірки лакофарбового покриття. Ну що, перевіримо лакофарбове покриття. Гольф шостого покоління, купешний. сто чотири. Без корозії в слабких місцях. Дивіться, кузов зеркала. Насичений колір чорний. Автомобіль після якісного детейлінга. Слабкі місця, арки, пороги, тут зауважень немає від слова абсолютно. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Капот не висічений, не фарбований. Бампер так же само не фарбований, не висічений. Решітка в оригінальному стані, без пошкоджень.
Тут і без прибора видно стан автомобіля. сто шість, корозії немає. Взагалі натяку на корозію навіть немає по автомобілю. сто. Все в заводських параметрах. сто вісім, дев'яносто чотири і шість, сто дванадцять, сто дванадцять. Разом з вами було детально перевірено стан автомобіля Volkswagen Golf один і шість M P I дві тисячі дев'ятого року випуска. Ефектне, молодіжне авто, а може й люди старшого віку захотять кайфанути від життя. Практичне, як друге авто в сім'ю, дуже класний варіант. Для першого авто для навчання шикарний варіант, подарок дітям, вообще бомба. Молодіж, якомусь хлопцю двадцять, двадцять п'ять, тридцять років, це буде саме то. Дуже класне авто. Прям хочеться про нього розповідати, його знімати. Дизайн гольфа актуальний завжди. Автомобіль, який війшов в книгу рекордів Гіннеса, як найбільше автомобілів випущено з назвою словом гольф. Так, розглянемо стан салону. А в салоні в нас здоровенні двері, зручна посадка. Ви сюди просто залітаєте з розгону. Дивіться, місця просто тьма. Навіть якщо ви сто двадцять — сто тридцять кілограмів, вам буде зручно в даному автомобілю. Карти без пошкоджень. Передній склопакет, так як заднього тут логічно не може бути. І так, кермо без зауважень, не витерте, без пошкоджень. На двохзонному клімат-контролі. Вже магнітола рестайлінгова. Потолочок без зауважень. Хотів відкрити задні двері, а забув, що їх тут немає. Нові коврики я придбав спеціально під дане авто. Задній ряд сидінь, видно, взагалі ніколи не експлуатувався. Все так плавно працює. Ой, я люблю звук дверей, коли він правильно закривається. Дивіться, корозії на ляді немає, навколо знака немає, наклеєчка гольф є, все як ви любите. Ущільнювачі всі на місці, оптика вся на місці. Нічого не крутилось, не знімалось. Поліровочку треба буде витерти. Бачите, нічого не крутилось, не знімалось. Автомобіль після детейлінгу — це чорний колір. Він доглянутий має бути. Перша його була детейлінг за свою історію. Оригінальна запаска, видно, що вона не використовувалась. Домкрат так же само, ключ, аптечка, знак, все на місці. Сидіння складаються, я думаю, при бажанні і спати можна, і холодильник вести можна. Блін, класне авто з зручною посадкою.
І так, пороги без зауважень, всі наклейки присутні. Пройоми нічого не крутилось, не знімалось. Карти без пошкоджень. Дивіться на цю громадну двері. Клас. Мені прям дуже подобається. Хочу привозити такі автомобілі. Головне, щоб вони подобались вам. Практичне, зручне, вмістке авто. По документам нуль переоформлень, один власник салону. Хельмут звали. Керстін Хельмут, чистий дев'ятий рік. Є техогляди за всі роки експлуатації даного автомобіля. Чистеньке, класне домашнє авто. Мені прям дуже подобається. Той, хто його перший купить, буде дуже задоволений. Розглянемо стан роботи двигуна. Перевірка стану роботи двигуна один і шість M P I, B S E. З півтику заводиться. Клімат справний. Ой, дує, компресор включився, радіо працює. Помилок на панелі немає. Приємна музика. Клімат прям холодить-холодить. Знаєте чому? Тому що ми заправляємо на всіх наших автомобілях клімат. Перевіряємо, бо зараз сезон. Склопідйомнички, обидва справні. Їх тут тільки два. Підкапотний простір, компресор працює. Вже не є відмітки по обслуговуванню автомобіля, оптика вся рідна, пройоми в оригінальному стані. Нічого не крутилось, не знімалось. Підкапотний простір в оригінальному стані абсолютно. Амортизатори справні. Він-код. Всі ущільнювачі поролонові на місці. Нічого не крутилось, не знімалось. Оптика вся сходиться з роком виробництва. Антифріз G дванадцять, чистенький. Є відмітки, який пробіг був в якому році. Акумулятор Bosch в двадцять другому році в липні місяці був замінений. Є мітка. Німець молодець. Все як ви любите. Не димить, не троїть, не сапунить. Ой, сильно дергом. Класний варіант. Не стидно за таке авто. І так, сьогодні на огляді був дуже цікавий автомобіль. Особисто мені прям дуже подобається. Вперше ми приганяємо автомобіль такого класу, купейний двохдверний варіант. Я надіюсь, не востаннє, все залежить від вас.
Надіюсь, вам це авто сподобається і ви швидко його придбаєте, будете задоволені від нього так само, як і задоволений і я покупкою. дві тисячі дев'ятий рік, один і шість ем пе і, бе ес е, на класних легкосплавних дисках, на літній гумі, оптика вся рідна, чистенький збережений салон, кузов взагалі без зауважень, салон так же само, ефектне авто, технічних, візуальних зауважень наші автомобілі не мають, вони всі проходять перевірку на станції техогляду, є детальне відео, як ми це робимо перед тим, як виставлятися на продаж. Так само всі автомобілі проходять обов'язковий детейлінг, неважливо, в якому стані вони приїхали. Ми працюємо на репутацію і працюємо над тим, щоб автомобілі продавалися з першого огляду. Чи ви приїхали, вам все сподобалось. Приганяємо автомобілі як для себе. Нам, ми, буває, купляємо автомобілі навіть не в цілях заробітку, а в цілях, що вони нам подобаються, з надією, що вони сподобаються і вам. Дане авто особисто моя ініціатива покупки, так як мені дуже зручно ним користуватись, сідати, я його експлуатував декілька днів, тестував. Прям зручність автомобіля в експлуатації зашкалює. І так, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Прям гарне авто. З вами на огляді був Женя. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні і другим за всю історію існування даного німецького автопрома, лідеру у продажу як в Україні, так і в Європі. Василенка двадцять один або доставка під дім, автомобіль ваш. До нових зустрічей з новими оглядами.